В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Коли Господь створив світ і вселив в раю Адама, Він посеред рая поставив дерево. Дерево, яке ми називаємо деревом життя. І допоки Адам мав можливість приступати до цього дерева, він мав вічність. Але Адам відмовився від вічності, відмовився від Бога і вирішив жити сам. Бог завжди дає нам свободу. Образ Божий – це свобода. В цій свободі ми самі вибираємо, що ми робимо, куди ми йдемо, як ми діємо. І за цю свободу ми самі і відповідаємо. Адам в своїй свободі вибрав не Бога, а себе. І з того часу діти Адама вибирають те, що їм підходить. Дехто з них шукає Бога. Як мудро сказав блаженний Августин, Ти, Господи, створив нас для себе, і не заспокоїться серце наше, поки не упокоїться в Тобі. Інші шукають себе або щось ще інше в міру тієї свободи і розуму, яку кожен з нас має. Спочатку Адам порушив закон, порушив заповідь. Як тільки він порушив заповідь, в нього зламалася вся та система головних координат, яка давала йому радість життя. Не тільки вічність, але й радість життя. І з того часу діти Адама живуть в такій дихотомії незрозумілій, коли не знають, як себе правильно повести і завжди щось шукають.
Шукають, бо єдиний, в кому можемо, можемо людина заспокоїтися, як ми вже казали, це Господь. Але в свободі гріха найперше діє гординя. І саме в гордині людині дуже важко прийти до того єдиного правильного, що дає йому радість, життя і вічність. І спочатку діти Адама відмовилися від Бога як головного в своєму житті. Просили, пам'ятаєте, царя, і в одному праведному сам Господь сказав, він не, вони не від, не, не від тебе відмовилися, вони відмовилися від мене. А потім далі, бо гріх розвивається. І з часом ми вже з вами застали, прийшов так званий атеїзм, коли переконували, що Бога взагалі немає. Логічним продовження цієї страшної ідеології став так званий гуманізм. А тепер він переріс ще в одну ідеологію, яка вже сьогодні в сучасному світі називається трансгуманізм. Все дуже просто. Мірилом життя, мірилом всього стає людина. А якщо згадати, що людина ще й падша, то мірилом її життя стає те, що їй подобається і що їй підходить. І в такому випадку людина все підтасовує під себе. Сьогодні ми бачимо, які закони приймаються у всьому світі. Чому вони так приймаються? Зрозуміло, що деякі з них, ну, прямо гріх, прямо, таке, знаєте, сором, але ж мірило життя людина. І тому вона під себе це все приймає. І, здається, вже немає ніякої надії. А ще, крім того, що людина міряє все по собі, людина або люди вирішили, що головна сила не у Бога, не в правді, а, наприклад, фізична сила, або сила влади, або сила грошей, ну, або сила зброї. І саме заради цього Більшість сучасного світа і живе. Щоби отримати оцю владу сили, владу грошей, владу зброї, щоби керувати світом. І деколи здається, що насправді ця, це єдина сила є, і вона все і все і всіх переможе. Але ми знаємо, ми віримо, ми бачимо, що таким чином перемогти неможливо. Скільки було сильних, славних, багатих, тих, хто мали все, що хотіли. І що? І де вони? І хіба ми можемо сказати про те, що їх життя було щасливе? Ні. Єдиний, хто насправді може дати щастя, єдиний, хто, єдиний, єдиний, хто може дати радість і сенс життя людині, це Бог. І цей Бог, дивлячись на те, що сама людина не може справитися зі своєю свободою, а порушити її свободу Бог не може, цей Бог вирішив сам прийти в світ і показати вірний і правильний шлях для людини. І сьогодні перед нами в центрі храму ми бачимо Його зброю. Ми бачимо Його силу. Ми бачимо Його владу. І все містично, як і колись ввечері цей хрест животворчий, який сьогодні ми з вами винесли і маємо посеред храму, ввечері ми його із жертовника перенесли на престол. Так само, як колись Господь, створивши світ, пам'ятаєте, з вечора, вночі, на ранок, Він поставив дерево життя. А потім зранку або на утренні, як ми з вами звершували, цей хрест з престола, з головного місця, здається, там, де, де насправді рай, ми винесли в центр храму. Можна сказати, в центр нашого життя, в центр Всесвіту. Бо храм – це якраз і є центр Всесвіту. І сьогодні ми можемо так само, як тоді Адам, коли ще був в раю, доторкнутися до цього дерева.
до цього дерева життя. І не тільки доторкнутися. Сьогодні ми маємо можливість вкушати плодів від цього дерева. Бо тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа в причасті – це якраз і є плоди дерева життя. І ось апостол Павло сьогодні каже: ми проповідуємо Христа розп'ятого, юдеям безумство, юдеям спокусу, еллінам безумство, а нам Христа, Божу силу і Божу славу. Ми знаємо, ми віримо, ми пробуємо жити силою Христа Животворчого. А сила Животворчого Хреста у чому? В любові Бога до людини. Бо саме тут перед Христом ми знову наголошуємо слова євангельські. Так возлюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби всякий віруючий в Нього не помер, але мав життя вічне. І ми бачимо, і ми знаємо, що Господь переміг світ, але переміг не силою, не владою, не, як ми казали, грошима або зброєю. Господь переміг світ любов'ю. І закликає кожного з нас жити цією любов'ю. Це важко. Деколи так важко, що не можна терпіти. Деколи так важко, що болить серце і, і йдуть сльози. Деколи так важко, що, здається, цим шляхом неможливо йти. Але це наш шлях. І саме тому Господь говорить нам, що хто хоче за мною йти, той нехай відвержеться себе, візьме хрест свій і за мною йде. Той, хто хоче, каже Господь, спасти душу свою, погубить її. А той, хто погубить душу свою мене заради Євангелія, врятує її. Те, чим живуть люди віруючі, для світу навколишнього, це точно безумство. Це точно ж якась спокуса, це нерозумно, неправильно, нелогічно. І лише людина, яка зустріла в своєму житті Христа, яка зрозуміла, що таке вічність, може сказати, що вона іншого шляху для себе не хоче. Саме тому апостол Павло, якого ми вже сьогодні цитували, говорить, що нічим я не хочу хвалитися, крім як Хрестом Господнім, яким світ для мене розіп'ятий і я для світу. Саме через хрест Господа нашого відкривається нам вічність. І не лише нам. Господь дає можливість побачити через цей хрест вічність всім. Але чи всі зможуть, чи всі захочуть в зв'язку з тою свободою, яка в кожному з нас, повторюю, як образ Божий є. Кожен вибирає для себе. А ми сьогодні святкуємо Божу перемогу. І хоча само свято Воздвиження було в історичній, в якийсь конкретний історичний момент, воно продовжується і буде продовжуватися до кінця світу. Бо кожного дня хтось у світі знаходить хрест Господній для себе. Хтось відкриває для себе, чому Господь прийшов на землю, чому цей хрест взяв і поніс, чому взяв на себе наші гріхи і розіп'яв, чому ми саме через хрест кажемо, що ми переможці, хоча бачимо, що навколишній світ, здається, перемагає. Це річ, це свято, яке може, яке може зрозуміти лише той, хто спробував відкрити не лише себе, а щось більше. Хто подивився не лише на себе, а на іншого або на інших. Кажуть, є така благочестива історія про одну дівчину, яка помирала дуже в молодому віці. Її сили покидали, а вона ніяк не могла з цим змиритися. Ну, взагалі, це такий процес дуже складний, перехід наш і підготовка до вічності. А ще для молодої людини це взагалі трагедія. І вона дивилася на це, дивилася, плакала. Але хтось мудрий порадив прикликати священника. Він прийшов, вона каже, з чим я відходжу туди в вічність? Я ж нічого не зробила, нічого не маю. Я пуста, мені боляче.
І вона так щиро це говорила, що священник не знав, що зробити, не знав, що сказати. Але в нього в руках був хрест. І він взяв цей хрест і дав їй в руки. І сказав: неправда, ти маєш, ти маєш хрест. Це твій хрест. І каже, що ця дівчина взяла цей хрест і заплакала. А потім посповідалася і причастилася. А потім, через декілька хвилин, віддала Богу свою душу, але вже не плачучи, не страждаючи, а радуючись. Тому що в неї не було нічого свого, чогось свого. Напевно, не було заслуг, не було якихось чеснот, можливо, навіть не було добрих справ. Але в неї був хрест, яким Господь врятує всякого, хто до нього прийде. Саме тому апостол сказав, що Христом світ для нього розп'ятий, і він для світу. В цьому хресті наше спасіння. Несімо свій хрест, брати і сестри, в міру наших сил. Пам'ятаємо, що це єдине, чим ми можемо врятуватися. Це єдине, чим ми можемо прийти до вічності. Так, це хрест нелегкий, але Господь нам сказав дуже точно, що кожному з нас свій. І більше, ніж ми можемо понести, ми не понесемо. Тому сьогодні радуємося воздвиженню цього хреста у всьому світі. І знову бачимо, що дерево життя з нами. І якщо можна так сказати, то скажемо наступне. Саме християни знають, де є дерево, яке дає життя вічне. Амінь. Христос посеред нас.